Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас сонечко на дворі. Я їздила, забрала з жоржинки. Друзі, ну чим я сьогодні займаюся? Сьогодні в мене жоржиновий день. Що вам хочу розказати? Значить, дуже мені сподобалися такі квіти, як жоржини. Я ніколи раніше ними не займалася. І у двадцять четвертому році я купила декілька поділок. Ви знаєте, їх квіти мене прямо зачарували. Такі гарні квіти. Ну, це не ті жоржини, що раніше, знаєте, коли ми були ще дітьми і ходили до школи, і нам бабусі там робили такі букетики з таких <laughs> простих старого, старих сортів жоржин, в яких були великі квіти, але була дуже така м'якенька стволік такий, і голова цих жоржин завжди відпадала. Поки ти до школи дійшов, вже ті, вони вже й не годяться, ті жоржини, і вже й немає що й дарувати. Зараз сучасні сорти дуже гарні, дуже крепкі, дуже в них крепкі оці самі ножки. І, ну, що я вам хочу сказати? Я е, цю зиму перший раз їх зберігала, дуже переживала, дуже боялася, не знала, як це все робити, і читала, і це все. Знаєте, була така у мене паніка. Якби ж і виростила, і хочеться ж зберегти, а як саме як? Було дуже багато е, і підказок, і те не так, те не так, але я все ж таки спробувала. Дивіться, друзі, я їх викопувала, я почала, а потім, думаю, покажу вже вам. Я їх викопувала отако, друзі, дивіться, отако, ось з землею. Нічого я не обтрушувала. Тоді ось наступний етап, бачите, ось такі. Збереглися вони взагалі дуже-дуже добре, дуже. Е, ось. Е, маю я е, двадцять сім е, кущиків було, але е, кущики не всі такі були великі, як ось оці, допустим. Були геть і малесенькі, по декілька картоплинок. Ось я вже один, дивіться, отако зачистила, потім, думаю, покажу же вам. Ось, я позрізала всі оці тоненькі, я обібрала землю, але поділити їх ще той квест. Буду, буду щось робити. Так, друзі, ось є такі менші, дивіться, о, теж крепенькі, теж такі всі. Тут В них тільки стали погані оті, що були посаджені, старі клубні. Я десь бачила, хотіла вам показати, тому не буду обрізати. І ось, дивіться, який клубішок. Він прямо світленький, гарний, крепкий. Ось, бачите, буду ділити. О. А я десь бачила такий старий тут корінчик, думала, покажу і вам. Ну ось, друзі, ось чим займаюся. Ось скільки, так сказати, відходів. Бачите, те отпало, тут ось є такі, де старі, оце, бачите, я їх розрізала, ну, от вони такі вже негодящі. О. Ось вони вже тако своє все. От я розрізала, я ж е, вчуся, я ще навіть толком не знаю. Надрізала кусочок, потім ще, потім просто видалила її всю цю картоплинку. Ось, бачите, о, щоб не оставалося ніяких таких поганих. Я цю землю, ось, бачите, ось, дивіться, старий, бачите? Це цей корінець, що я садила в прошлому році, а з нього наросли вже бульби. Ось, мої дорогі. Вчуся, вчуся. Друзі, дівчата, скоріш всього. Ні, ну, можливо, і хлопці, да. Хто може щось мені порадить, підскаже. У мене тут небагато сортів. У мене є відео, я, дуже мені подобався червоний. Червоний теж сохранився, великий такі, великі такі квітки, десь до двадцять-двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі така квітка була здоровецька, червона. Ще жовті були дуже гарні, білі. І остальні то були е, такий червоний, такий шарик, кулька така червона для букетиків, крепенька така. Ну ось, друзі, працюю, зарилася в цих своїх кущах. Ось. Квест, звісно, ще той. Не знаю, як тут його починати. Вони так плотно один до одного, крепкі, такі плотні. Як його, не знаю. Ну, таке, друзі. Ну, не знаю. Все, мої дорогенькі, показала вам, похвалилася, розказала, чим займаюся на сьогодні. Що хочу сказати. Цим зберіганням я залишилася довольна.
Слава Богу, я раніше колись пробувала один кущик, притащила його до хати, в квартиру. Він тут благополучно висох і все. А це я зберігала на дачі, там є у мене подвал, і я зберігала в подвалі. Да, дуже добре збереглися, прямо добре, прям такі біленькі, чистенькі, я дуже задоволена. Так, все, друзі, працюю далі. Що тоді наріжу, вам покажу. Ось, друзі, хотіла ж таки вам все ж таки показати. Дивіться, ось гарний твердий красавчик, отакий корішочок. Отакий, ось, бачите, гарний такий. І ось, о, ось, о, оцей, це е, саме з цього клубішка, що наросло. Це старий, бачите, старий, ось він трухлявий, старий. Він був весь у землі, тому він нікуди, бачите, не розійшовся. Він крепкий, але він уже своє все віджив. Получається, що тут треба відрізати, а тут всі гарненькі, молоденькі. Не хочу одною рукою, бо ще поламаю. Ось, вони прям такі крепкі, ніде нічого. Я дуже-дуже задоволена. Щас я легенько тут от відріжу, заберу оцей, тоді покручу, поверчу і, можливо, на дві штучечки, на дві поділки розріжу. Ось. Це теж такий бордовий шарик, кулька така ж бордова. Ем, чи то воно там, ну, для букетів, для букетів. Тут зараз обріжу. Ось, друзі, ось що я вам хотіла показати. Що був посаджений один, один отакий о. З нього наросла ось така поділочка. Він цвів. І ще я багато тепер знаю е, інформації такої різної. Ой, ну зараз точно поламаю. Е, як треба себе з жоржинами поводити. Не так, ще не так я це все робила. Тепер буду ще знати, ось що. Тоді вам буду розказувати, що я буду робити. Друзі, закінчила я розбирати свої жоржинки на поділочки. Це всі, що ви бачите, це всі жоржинки, ці, що я виростила у прошлому році. Стільки получилося поділочок. Що я зробила? Я приготувала ґрунт і всіх їх поставила на пророщування.
Можливо, мені так багато і не треба. Бачите, вийшло дуже багато. Ну, побачимо. Побачимо, як добре вони покажуть себе, як зійде кожна з поділочок, чи будуть багатенько цих паросточків, чи може хтось виживе, хтось не виживе, це ж таке. Ось, я дуже задоволена своєю роботою, що я це все поробила. Ґрунт я составляла сама. Я до, е, брала городню землю, трішечки перліту, трішки вермикуліту, пісок, і що ще, і трішки такого нейтрального торфу. Це все перемішувала, і вона така трішечки-трішечки волога. Поливати зараз не буду. Поливати вже буду потім. Хай вони адаптуються. Виставлю на балкон, у мене там прохолодно. Зроблю їм таку окрему полочку, і вони будуть там чекати. Зараз середина лютого, я думаю, що треба недільки дві, щоб вони проросли. Це десь якраз буде початок марта, поки вони це все наростять зелену масу. Ми ж на півдні живемо, та й тоді вже можна буде і висаджувати, я так думаю. Десь в квітні. Думаю, все буде добре. Ну ось, друзі, похвалилася вам. Бачите, яка сьогодні молодець. Всі поділочки повисаджувала. Ну все, друзі. Друзі, я всім щиро вдячна, що ви заходите до мене, що ви пишете коментарі, що ви мене підтримуєте. Друзі мої, я вам щиро-щиро вдячна. Якщо що, то забігайте, я завжди рада вас бачити. Маша хвостом своїм. <laughs> Маша, не треба сюди в кадр. І все, друзі мої, я бажаю вам тихої, спокійної ночі. Давайте побачимось до завтра.